Доброго ранку, мене звати Вікторія Фоміна. Я волонтер благодійної організації Артема Марченка. Сьогодні ми отримали допомогу від Української освітньої платформи. Це 600 продуктових наборів і 1168 наборів гігієнічних. Буде наразі роздача у місті Кременчуці. Перед Новим роком ми намагаємось все більше забезпечити громадян, які переїхали до нашого міста, для того, щоб люди не знали потреби у продуктах харчування. Ми дуже вдячні патрульній поліції, яка супроводила наш вантаж. Разом до перемоги.
Як люди будуть дізнаватися, чи буде відкрита якась реєстрація для того, щоб вони знали, що у вас прийшов цей вантаж і вони мають змогу його отримати?
Так, на всіх інтернет-порталах нашого благодійного фонду буде надана інформація і реєстраційна форма для отримання гуманітарних наборів. Набори наразі зможуть отримати люди, які мають довідку тимчасово переміщеної особи за листопад і грудень місяць. Ми отримали гуманітарну допомогу від Української освітньої платформи. Зараз ми взяли один із наборів. Давайте разом подивимося, що тут є. Наразі сума, на яку нам надали допомогу, складає 1 мільйон 370 тисяч гривень. Гігієна жіноча, полотенца, порошки, циберка, маски, шампунь для миття волосся, антисептики для миття підлоги, туалетний папір. Це гігієнічний набор для миття посуду. Загальна вага такого набору десь приблизно 15 кілограмів. Дякуємо Українській освітній платформі. Це продуктовий набір, який ми будемо роздавати людям з довідками ВПО за грудень і листопад місяць. Давайте подивимось разом, що є в цьому наборі. Сардіна, овсяна крупа, гречана крупа – це перші набори, які мають гречану крупу. Тушонка, тушковане м'ясо, свинина, макарони, олія, чай, рис. Дуже гарний набір, вага кожного такого набору горох. Вага кожного такого набору складає біля 30 кілограмів.